Доброго і мирного вечора усім, хто дивиться Аверс. У студії працює Марія Петручик. І сьогодні ми говоримо про підготовку до школи, а саме про медичний огляд дітей перед початком навчального року. Хтось може сказати, що іще зарано, 3 місяці до 1 вересня, але повірте, тема актуальна нині і тепер, і про неї вже потрібно говорити. У нас сьогодні у студії лікар-педіатр комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» Людмила Ляшук. Доброго вечора вам.
Доброго вечора вам.
Пані Людмило, дякую, що згодилися прийти до нас і поговорити на таку тему. Пропоную почати з такого. Першокласники, ті, хто 1 вересня йде до першого класу. Щодо медогляду таких діток. Власне, коли батькам можна вже починати, чи вже можна починати вести дітей на медогляд?
Так, тема досить актуальна, тому що не за горами новий навчальний рік. І першокласники, перш ніж пройти медичний огляд, вони мають в першу чергу звернутися до свого лікаря, з яким мають декларацію, тобто до лікаря-педіатра чи до сімейного лікаря. І далі він подає всі потрібні скерування на обстеження певних спеціалістів, обов'язкових і рекомендованих, якщо є в тому потреба. Коли потрібно проходити, починати, вже давно потрібно проходити. Ми вже дуже багато довідок повидавали першокласникам, тому важливо не зволікати. І ще з нового року, 2023-го, ми вже почали проходити медичний огляд першокласників. А на наступний рік навіть планують проходити початок медичних оглядів вже з вересня місяця. Тобто буде вересень місяць, і дітки, які планують наступний рік іти в школу, щоб не зволікати і без черг проходити спокійно, в спокійному режимі, можна вже підходити до свого лікаря за скеруваннями і за всіма рекомендаціями.
От. Тобто, правильно, пані Людмило, уже діти приходять на медогляди вже з нового, з цього року, 23-го, вже ті, хто 1 вересня йде в перший клас, вже батьки приводять і можуть приводити.
Що? Так. Так. Вже ми давно розпочали дані медичні огляди, і вже дуже багато дітей отримали потрібні довідки і занесли в школу, тому так, вже давно потрібно це робити.
Пані Людмило, це до батьків самі медики звертаються, чи все-таки є розуміння усіх батьків, що от треба вже починати приводити дитину?
Так. Ну, дивіться, як на мене, мама і тато чудово розуміють, що їхня дитина збирається в даному році йти в навчальний заклад. І теж всі чудово розуміють, що потрібно писати заяви, пройти певних спеціалістів, щоб отримати довідку.
Тому що перелік, яких документів потрібно занести в школу на оформлення, їм дають в школі. І також важливо пам'ятати про щеплення дітей, які теж потрібно мати, тобто профілактичні щеплення. Тому так. Так.
От що стосується батьків, все-таки от можна вже проходити медогляд і можна от серпень місяць, все-таки попри те, що дозволено раніше проходити набагато той медогляд, ви з практики, як бачите, є черги в серпні місяці?
Так. Так.
Тобто все-таки скупчення є?
Звичайно, є. Звичайно, є, тому що зараз ситуація в країні, ми знаємо, яка. Низка людей і виїхали за кордон по причинам всім відомим. Є певні батьки, які немає зараз в Україні, а є батьки, які просто відкладають. У нас звичка нехороша відкладати все в останній момент. Тому, звичайно, хто ще не прийшов, вони приходять, вони допроходять цей медичний огляд, і ми всім даємо скерування і все розказуємо. Черги до певних спеціалістів, звичайно, є, тому що великий потік людей, тому і ми рекомендуємо це починати завчасно, особливо на наступний рік, щоб вже не зволікали, а з вересня місяця нового помаленьку проходили починати медогляд.
Скажіть, медогляд проходиться, батьки з дитиною проходять просто в поліклініку, чи все-таки потрібно попередньо записатися?
Так. Ну, важливо завжди записуватися до свого лікаря сімейного. Я такий приклад наводжу. Ви коли записуєтеся на манікюр чи на брови, ви чомусь записуєтеся і термін тиждень-два наперед, і всі чекають своєї чемно черги.
Чемно.
Тому медогляд – це не термінова, не нагальна проблема, тому важливо записуватись до свого сімейного лікаря, тому що це затрачається час на огляд дитини, на створення направлень, на розказати мамі і татові. Звичайно, що якщо дитина хвора і немає запису, ми приймаємо всіх хворих і без запису. Але на медичний огляд так, важливо записуватись до свого сімейного лікаря.
Медичний огляд перед початком навчального року для дітей, які йдуть у перший клас. Яких зазвичай спеціалістів проходять?
Ну, важливо обов'язково пройти спеціалістів офтальмолога дитячого, ортопеда-травматолога дитячого, хірурга і стоматолога, звичайно. І зробити загальний аналіз крові для визначення гемоглобіну. І, звичайно, є низка дітей, яким за потреби потрібні і додаткові спеціалісти. Тобто є різні дітки з хронічною патологією, і їм теж потрібно заключення даних спеціалістів. Основні – це ортопед, хірург, окуліст і стоматолог, а все інше йде за показами. Якщо оцінює педіатр, якщо бачить якісь проблеми, то може направити ще додаткових спеціалістів на додаткові обстеження.
От, пані Людмило, я пам'ятаю, що в школі були ось ці от групи для фізкультури.
Так. Так.
Основна,
Підготовча і спеціальна.
І спеціальна, так?
Так.
То це в процесі ось цього медичного огляду визначається, чи це вже в школі медик?
Так. Ні, це ми проводимо.
Ви, так?
Тобто приходить до мене мама з дитиною, ми гарненько оглядаємо зовні, дивимося, розпитуємо скарги, чи є якась інша патологія, щоб теж вияснити. Тому що в дітей насправді зустрічаються нехороші захворювання, які вчасно важливо виявити. Далі ми робимо зважування, змірювання, ми проводимо пробу РУФЄ, яка визначає, яка група буде по фізкультурі. Ми даємо всі скерування і, звичайно, основний момент, теж важливий момент, звертаємо увагу на вакцинацію, чи є потрібна зроблена вакцинація, тому що в 6-річному віці, згідно календаря України, плану вакцинації профілактичного, потрібно зробити щеплення: кір, краснуха, паротит, поліомієліт і дифтерія, правець. Це якщо по плану зроблені попередні всі щеплення. Тому це все-таки комплексний огляд. І огляд, і спеціалісти, і вакцинація, і обстеження якісь, це загальний. І тоді ми даємо всі скерування, все дивимося. Після всіх спеціалістів, коли мама приходить до нас з заключеннями, вже лікар сімейний чи педіатр, в кого вони задекларовані, на основі всіх заключень дає довідку, яку мама заносить в школу.
Давайте, пані Людмило, от якщо 1 вересня батьки тих діток, які йдуть до першого класу, які довідки вони мають принести до школи?
Давайте.
Отак, щоб батьки мали розуміння.
Медичні, добре. Потрібно принести довідочку форми 08610 і плюс додатком, і копію 063 форми, тобто прививочної карти щеплень.
Ой,
Це два медичних документи, які батьки мають занести в школу для оформлення.
от скажіть, пані Людмило, для тих, хто просто переходить із одного класу в інший, тобто не першокласники, там відрізняється процедура проходження медогляду?
Так. Дивіться, дитина медогляд, дана довідочка дійсна рік часу.
Ага.
Тобто щороку важливо проходити медичний огляд для всіх дітей, але не такий поглиблений. Щороку потрібно проходити свого сімейного лікаря чи педіатра. І я, звісно, направляю, що обов'язково окуліст і стоматолог, тому що наші всі діти з гаджетів майже не виходять, від одного до іншого переходять. Тому зараз зросла захворюваність по зору і також по ортопедії, тому обов'язково я направляю всіх скеровую офтальмолог, стоматолог, а далі всіх інших за потреби. І, звичайно, щороку ми визначаємо пробу РУФЄ, тобто яка група буде по фізкультурі, і оцінюємо стан дитини, чи все добре.
От скажіть, якщо, до прикладу, Триває рік довідка, так? Оці от рік термін довідки.
Так, рік.
Тобто, по суті, якщо ми можемо, чи можемо ми так сказати, пані Людмило, ті дітки, які, до прикладу, проходили в жовтні медогляд, так, от дитина переходить з другого в третій клас, вона в жовтні пройшла медогляд, в неї немає потреби йти от в літній період, створювати чергу і проходити медогляд.
Так. Ні.
Вона це може зробити в жовтні.
Ні, немає потреби. Все вірно ви говорите.
В жовтні, так?
Тобто є дітки, які проходили в жовтні, до жовтня наступного року даний медогляд є дійсний. Є дітки, які проходили взимку, тому вони можуть проходити це взимку. Не потрібно всім на 1 вересня абсолютно всім класам мати нову довідку. Все залежить від того, коли було видано. Це тільки першачкам вони мають обов'язково занести.
Якщо, до прикладу, у учня, в дитини там впродовж року, ну, виникла якась хвороба, так, яка, відповідно, потрібно змінити там групу, не може повноцінно фізкультурою займатися, можна зробити, донести, можна позапланово зробити, правильно, пані Людмило, щоб батьки розуміли?
Так. Так. Обов'язково, так. Ми так і робимо. Наприклад, бувають різні, бувають травми, бувають переломи, бувають захворювання, які потребують звільнення з фізкультури або спеціальну групу. Звичайно, після заключення спеціалістів вони підходять, не в залежності від того, коли проходився даний медогляд, вони приходять до свого педіатра, і ми видаємо довідку на основі заключення вузького спеціаліста, на який термін, яка група по фізкультурі.
Якщо для батьків також для інформації записуватися потрібно, за записом проходиться медогляд.
Так.
Як записатися, куди це телефонувати? До сімейного, до педіатра чи прямо в поліклініку і там вже до кожного спеціаліста? Як, тобто, ця процедура?
До педіатра записуватися через реєстратуру або зв'язуватися зі своїм сімейним, і він вам допоможе. До вузьких спеціалістів можна записатися тільки через реєстратуру, тобто чи підходити в реєстратуру або телефонувати в реєстратуру. Зазвичай там запитують, чи ви маєте скерування від педіатра, щоб було, бо обов'язково має бути скерування. І записують тільки через реєстратуру, так.
Як лікар-педіатр, за власними спостереженнями, постійно, як дітки проходять медогляд, маєте нагоду бачити, можливо, якусь тенденцію. Так, на що зазвичай, з чим проблеми зазвичай у дітей, які йдуть чи до першого класу, чи, можливо, переходять з класу в клас, можливо, тенденція міняється.
Погіршення зору. Патологія зору, як на мене, досить швидко прогресує в дитячому віці, навіть у дітей.
Навіть у дітей, вже в дитячому віці.
Так, навіть через рік проходячи. Тобто ось це. Далі ортопедична патологія теж, викривлення, сколіотична постава, сколіоз, тобто такі нюанси. Так. І зараз після захворювання чи після коронавірусної пандемії, чи стрес, теж дуже багато в дітей інших патологій. Цукровий діабет став зустрічатися частіше, тому важливо уточнювати в батьків дані скарги, симптоми, які можуть свідчити про це захворювання.
І нервові, напевно, на рахунок стресу діти також переживають. Вони, можливо, не можуть так висловити, як дорослий, що їх турбує, але вони переносять це в собі, і воно може проявлятися чи головним болем, чи розладами сну, тобто різними скаргами.
Скажіть, якщо ми так само говоримо про медогляди і про довідки, які потрібно занести до школи, я ще раз хочу уточнити, для учнів першого класу, який йде в перший клас, це довідка за результатами медогляду, так, який проходиться, і ви зазначили про довідку про вакцинацію.
Угу. Так.
Це також у вас її брати, в поліклініці дитячій.
Так. Так, в свого лікаря, в кого задекларовані, обов'язково має бути оригінал карти щеплень даної дитини, і копія має бути віднесена в школу. Лікар робить копію, дивиться, чи є всі наявні вакцини.
Так.
Якщо чогось не вистачає, обов'язково проводимо потрібну вакцинацію і даємо копію, завірену печаткою лікаря.
От з практики так само, до прикладу, можливо, хтось не встигає зробити за об'єктивних обставин той медогляд. Чи так, коли є проблеми, ми знаємо різні погляди там на вакцинацію є, і з наявністю вакцинації, чи немає довідки про медогляд, як реагують школи на це?
Угу.
Чи от при спілкуванні з батьками, як ви бачите, ну, з практики, чим це може, можливо, загрожувати для там першокласника?
Я зрозуміла. Ну, взагалі є різні форми навчання, якщо того взяти. Є різні форми навчання, які можуть скористуватися батьками. Я як лікар і як мама, яка має двох діток, я всіма руками за вакцинацію, тому що я знаю, які наслідки бувають даних вакцин керованих інфекцій. Тому я завжди і своїм прикладом показую, я роблю всі обов'язкові вакцинації дітям щеплення і рекомендовані, які, на жаль, поки що в Україні держава не може забезпечити, але за рахунок батьків можна купити. Тому я завжди батькам розказую, що це важливо для вас, для вашої дитини, що може бути наслідки. Якщо мама там дуже проти, я не можу, я не маю права, це її дитина, я повинна розказати, переконати, показати, щоразу говорити, а мама вже вирішує. Ну, якщо мама не хоче, я даю пусту прививочну карту, звичайно, а в школі вже вирішують, яку форму навчання обирати, тому що тут ми не можемо не дати, але і є різні форми навчання, тому школа вже вирішує, чи їх брати на яку форму навчання і як з ними поводитися.
Розбираються, так? Скажіть, щодо вакцинації проти коронавірусу, чи наразі є обов'язково?
Так.
Та, здається, для дітей з 14 немає, так?
Ні, немає обов'язкової.
Тобто не рекомендовано.
Ні, для дітей це є рекомендована вакцина, можна 6-річного віку, є, вже можна 6, з 12 вже давно ми проводили вакцинацію, це тільки за бажанням батьків.
Рекомендовано.
Це рекомендована вакцина і безкоштовна.
Пані Людмило, досить багато до Луцька приїхало сімей, до Луцької громади, які є внутрішньо переміщеними особами.
І, відповідно, є дітки, які ось в Луцьку можуть там вперше йти от в перший клас, або вперше йти там не в перший клас, а в інший.
Угу.
Щодо цієї категорії дітей, якщо в них, до прикладу, тут нема сімейного лікаря, в них десь там залишився сімейний лікар, як їм призначають медогляди, як їм от, їх проходити і як іти у школу?
В нашій поліклініці ми оглядаємо і приймаємо абсолютно всіх діток і внутрішньо переміщених діток, і які мають декларацію, і які не мають декларацію, тому що ми чудово розуміємо ситуацію. Звичайно, що якщо вони мають декларацію за місцем, яке вони змушені були покинути, ми в системі їх бачимо, тому що ж нам потрібно створювати електронні скерування, і ми нормально з ними працюємо. У нас є і лікарі чергові, і постійно змінюються, тому вони без проблем можуть звертатися як з ургентним станом по захворюванню, так і по профілактичних оглядах, і по вакцинації, яка проводиться також безкоштовно таким дітям.
Але для спрощення і, можливо, для полегшення, все-таки рекомендація для внутрішньо переміщених осіб підписувати тут. Можна ж передекларувати, правильно?
Можна. Все можна, так, але бачите, всі думали, що це дуже швидко закінчиться, дана ситуація, тому ніхто не знає, що і як, і коли повернеться. Тому я завжди пропоную, ви можете як передекларуватися, якщо ви плануєте на тривалий час знаходитися в Луцьку, наприклад, щоб вже ходити до одного лікаря, не до чергових. А також, якщо ви можете і не передекларуватися, це ваше право, ми вас в системі бачимо, головне, щоб була декларація діюча. І ми точно так само їх можемо обслуговувати, вносити епізоди, давати скерування.
Медогляди безкоштовні?
Медогляди для всіх безкоштовні, і для задекларованих діток, і для внутрішньо переміщених, і незадекларованих. Це все йде безкоштовно.
Скажіть, що стосується таких основних, ми вже йдемо до завершення, що стосується таких основних рекомендацій для батьків, діти, які йдуть до першого класу, діти, яких переходять з класу в клас.
Угу.
Тобто для того, аби пройти медогляд, пройти його без стресів і для батьків, і для дитини, і для лікарів, тобто, щоб все було добре і без напруження. Основні рекомендації від вас, як від лікаря-педіатра, як то зробити?
Ну, я рахую, що відповідальність <clears throat> за здоров'я дитини і за проходження профілактичних медичних оглядів дитини в першу чергу лежить на батьках, тому що вони дитину бачать щодня і вони мають бути зацікавлені в здоров'ї своєї дитини. Ми чудово знаємо, що профілактика краще, ніж лікування, тому потрібно привчати профілактично відвідувати потрібних лікарів. Тому в першу чергу хочу батьків наголосити, щоб вони звертали увагу, і батьки чудово розуміють, що в цьому році чи в наступному році вони ж планують, що дитина збирається йти в школу. Тому попередньо, завчасно звернутися до свого сімейного лікаря чи до педіатра і вияснити всі моменти, які потрібно пройти, що зробити, а не відтягувати це все на останній тиждень або місяць.
Тому що, пані Людмило, правильно, може знадобитися просто медогляд, і, не дай Боже, якщо потрібно додаткових спеціалістів проходити, це трішки довше буде виходити.
Так. Так.
Тобто, якщо в дитини виявиться якась хвороба, і треба додатковий спеціаліст, правильно?
Все вірно ви говорите, так. Так. Так, правильно.
Тому ми звертаємося дійсно до батьків, діти яких йдуть цьогоріч до першого класу. Уже телефонуйте у поліклініки, записуйтеся на медичні огляди, зв'язуйтеся з сімейними лікарями, своїми педіатрами, записуйтеся на медичні огляди для того, аби потім не стояти в чергах, так, і просто без нервів це все зробити. Ну і, звичайно, перевірити здоров'я своєї дитини, що головне, правильно?
Як на мене, це головніше, ніж медичні огляди. Чомусь батьки, коли їм починаєш говорити, от пройдіть окуліста, а я не хочу, а для чого, в нас все добре. Я кажу, ви маєте бути зацікавлені в здоров'ї вашої дитини. Ваша дитина більше, ніж годину чи дві сидить за гаджетом в сумі будь-яких взятих за добу. Ну, звичайно, що вони більше сидять. Зараз такий час, що від телефона до комп'ютера і до телевізора. Плюс ще онлайн-уроки, це півдня біля гаджета. Тому це дуже важливо, щоб батьки зрозуміли, що це їхня відповідальність і їм це потрібно. Ми як педіатри, я як лікар, я завжди допомагаю, все розкажу. Звичайно, ми йдемо на різні там уступки, в ситуації входимо, допомагаємо, якщо щось терміново. Але щоб батьки були відповідальні за здоров'я своєї дитини.
Дякую вам, пані Людмило. Так, ми сподіваємося на розуміння батьків.
І вам дякую.
Дякую за ваші заклики і інформацію. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії була лікар-педіатр комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» Людмила Ляшук. І, звичайно, дякую нашим глядачам, що були із нами. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я. І до зустрічі в ефірі.